П'ятниця, 10 жовтня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Запустили 32 ракети та 465 безпілотників. Цієї ночі ворог вкотре завдав масованого комбінованого удару по енерго- та газових об'єктах України. Росіяни цинічно здійснили атаку у річницю першого масованого нападу на інфраструктуру 10 жовтня 2022 року. Десятки ракет та шахедів цілили, зокрема, і по Дніпропетровщині. Щонайменше п'ятеро людей поранені. В області запроваджені екстрені знеструмлення. В Запоріжжі внаслідок атаки РФ загинув семирічний хлопчик. Є травмовані. Також постраждали мешканці столиці. Там нині частковий блекаут. Докладніше про безпекову ситуацію розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, вітаю тебе.
Вітаю, Руслана. Вночі ворог завдав масованого удару шахедами та ракетами по Дніпропетровщині. Наразі відомо про 5 поранених. Це 38-річний чоловік у Самарському, 66-річний чоловік в Криворізькому районі та троє у самому Кривому Розі. Це чоловіки віком 36, 45 і 53 роки. Двох ушпиталили у стані середньої тяжкості. Впевнений, не злічити, скільки саме пролунало вибухів цієї ночі. Дехто ночував просто на підлозі у метро. Прошу показати відео. Оборонці неба збили в регіоні рекордну кількість безпілотників – аж 60. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському, на Криворіжжі. Під ударом російських БПЛА була енергетична інфраструктура, заявили в ОВА. На об'єктах спалахнули пожежі. Мешканці обласного центру зафільмували, як зникало світло внаслідок російської атаки. Також є численні повідомлення про надто низьку напругу – менше 200 вольт. Станом на ранок внаслідок локальної аварії відсутнє електропостачання у частині Дніпра та в Павлоградському районі, повідомили у ДТЕК. Запроваджені екстрені відключення. І також маємо інформацію про обстріли окупантів Синельниківщини. В українській громаді через ворожу атаку загорівся комбайн і вантажівка. У Миколаївський приватний будинок. Гатили окупанти й по Нікопольщині з градів, там наслідки зараз з'ясовують. І до ситуації в інших регіонах. У Запоріжжі від обстрілу росіян загинув семирічний хлопчик. Відомо щонайменше про 5 поранених. За попередніми даними від сусідів, серед них батько загиблої дитини. Це воїн ЗСУ, який нещодавно повернувся з російського полону. Прошу пряму мову.
Дзвонила невістка в 2:22, що до них в хату прильот, все горить. Що брата чоловіка забрала дев'ята, не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, 3 роки в полоні для того, щоб загинути тут вдома.
Хлопчика не спасли в лікарні. Йому було 7 років.
В обласному центрі пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Ворог цілив по газовій інфраструктурі та енергетиці, повідомили в ОВА. Давайте послухаємо.
Декілька черг ворожих обстрілів. Спочатку були шахеди, які приблизно годину атакували місто Запоріжжя. А потім о 4:00 ранку розпочалися каби, а також крилаті ракети. Загалом ворог поцілив по території Запоріжжя 8 шахедами, 5 ракетами та 5 кабами.
Під ударом окупантів була й столиця. Стався блекаут на лівому березі, частково зникла й вода. Повідомляють про принаймні 9 поранених, численні пошкодження у багатоповерхівках та пожежі у квартирах. Київське метро працює за зміненими маршрутами, станції переповнені, а ціни на таксі злетіли до понад 1500 гривень за поїздку. Також через атаку РФ є знеструмлення на Київщині, Донеччині, Чернігівщині, Черкащині, Харківщині, Сумщині, Полтавщині та Одещині. Наш голова МЗС Андрій Сибіга назвав атаки РФ на енергетику на тлі похолодання геноцидом. Цитата: «Створення нестерпних умов життя з метою знищення національної групи». Дипломат додає, російський диктатор здійснив атаку у річницю першого масованого нападу на енергетичну інфраструктуру України у 2022 році. Наразі в мене це вся інформація. Руслано.
Дякую, Владе. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Владислав Авдієнко, наш кореспондент з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та Україні, яка пережила черговий масований обстріл Російської Федерації. Заскочили просто на гарячому. Поліція затримала у Дніпрі двох ділків, які незаконно продавали зброю та боєприпаси. За даними слідства, підозрювані підшукували потенційних покупців і реалізовували товар під час особистих зустрічей. Вдома у фігурантів вилучили понад 1000 патронів, гранати і запали до них, а також тротилові і димові шашки та вогнепальну зброю. Зловмисникам повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Вона заввишки майже 3 метри, важить з тонну, і щоб її відкопати та витягнути із землі, знадобилася спецтехніка. Про цю половецьку бабу музейники Дніпра дізналися цьогоріч навесні, а коли безпекова ситуація на Синельниківщині почала ускладнюватися, вирішили час її евакуювати. Як історики разом із військовими рятували кам'яного велетня та що скульптура вже, розповіла фахівцям, знає наша Олександра Максименко, яка особисто спостерігала за процесом.
Зараз просто на наших очах викопують чергову половецьку бабу. Ще один артефакт, який музейники з військовими рятують від наближення фронту. Це Тургенівка, захід Синельниківщини, Дніпропетровська область. Щоб врятувати кам'яну пам'ятку, небайдужі подолали 80 кілометрів. І хоч ситуація тут наразі контрольована, але артефакт все одно вирішили евакуювати.
Було повідомлення від відділу археології Дніпровського національного музею імені Дмитра Івановича Яворницького, що в цьому селі є якась баба, що вона стоїть, і ніби вона не просто каменюка, а щось цікавеньке.
Щоб підтвердити інформацію про наявність половецької баби, історики вирушили в подорож. Знайшли статую і всі дані про неї передали в музей. Тепер же, кажуть історики, настав час евакуації. І додають, на жаль, нині це необхідність.
Склалася вже така організація, да, таке питання, що її потрібно вивозити, тому що, на жаль, фронт просувається активно на території Дніпропетровської області, і щоб зберегти унікальні археологічні артефакти, їх потрібно привозити якомога далі від зони бойових дій чи можливої зони в майбутньому бойових дій.
Однак порятунок баби виявився ще тим завданням із зірочкою. Її низ глибоко сидить у землі. То, щоб дістати кам'яну скульптуру, довелося знімати верхній шар ґрунту. Музейникам із розкопками активно допомагають місцеві.
Ломиком?
Та да, наверное. Де? А, воно.
Ну, зараз стане ясно.
Все, пуста, да?
Поки скульптуру з усіх сторон обкопують, ми спілкуємось з представниками селищної ради. Вони розповідають, про цю статую майже нічого й не відомо. Довгий час місцеві і не здогадувалися, що за артефакт знаходиться на їхній території.
В 1800-х роках у нас була школа, так сказати, Третьяківська, звідки вона була привезена на територію Тургенівської школи.
В школі кам'яна баба лежала на подвір'ї, а вже у 80-х роках минулого століття її встановили поблизу будинку культури, розповідають нам місцеві. І поки ми з ними обговорювали цінну знахідку, у справу порятунку половецької статуї вступила спецтехніка. Процес викопування кам'яної баби дуже кропіткий. Нарешті кам'яну статую викопали і тепер прив'язали ременями до піддона і спільними зусиллями завантажують на маніпулятор. Ця половецька баба – справжній гігант. Її висота майже 3 метри, а важить з тонну. Що цікавого вона зможе нам розповісти, дізнаємось трохи згодом. Поки ж, зазначають історики, напевно можуть сказати одне – виявлена статуя – знахідка особлива.
Саме такі величезні статуї не завжди робили. Це достатньо велика статуя. І великих не дуже багато залишилось. І одне з найголовніших – те, що вона ціла. Це був явно дуже міцний і потужний воїн, Напевно, і статусна людина, що витратили багато часу на таку скульптуру.
Науковець додає, такі статуї зображали конкретну людину, бо це поховальна скульптура, аналог сучасних надгробків. Її ставили просто на кургані над могилою половця. Тому зберегти ці артефакти надважливо, навіть попри те, що волонтерам доводиться рятувати артефакти з небезпечних регіонів.
Деяким формам і те, як її зробили з каміння, можна припустити, що вона достатньо. Дуже хочеться врятувати для України, для нашої культури в майбутньому якомога більше культурних цінностей. Культурних цінностей, які ворог знищує, культурних цінностей, які ворог під час імперської евакуації, радянської евакуації просто вивозив на свою територію.
І ось нарешті фінал. Скульптуру доправили в Дніпро. Тут вона зберігатиметься в найбільшій колекції половецьких баб Європи в історичному музеї імені Дмитра Яворницького. А чи можуть історики вже зараз хоч щось розповісти про привезену скульптуру?
Ми бачимо, що це чоловіча скульптура, тому що всі чоловічі скульптури, вони стоять в шоломі. Ось ми бачимо залишки шолому, а ззаду тут, знизу, тут йдуть коси. Чоловіки половці, вони носили коси, зазвичай три коси, які спліталися в одну або не впліталися.
Проте є дещо, що не втямки звичайним людям.
Всі половецькі кам'яні скульптури, вони тримають руки під животом і щось тримають в руках. Це горщик з жертвоприношенням. Це, по суті, тризна. Тризну, яку приносили в жертву. Ну, що казати, якщо і у нас досі є гробки, поминки, ми приїжджаємо на кладовище до своїх предків, теж їмо, залишаємо їжу їм.
Історик каже, незабаром поїдуть на чергову евакуацію. Загалом же разом із військовими вони вже вивезли з Донеччини та Дніпропетровщини 21 половецьку статую. І підсумовуючи, вкотре наголошує, рятуючи цих кам'яних велетнів, ми зберігаємо свою історію. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Запорозькі козаки ходили на чайках, а українські військові – на ялах. Товариське тренування для ветеранів війни провели у Дніпрі та закрили вітрильний сезон. У запливі взяли участь 6 команд, серед них і представники компанії «Інтерпайп». Як пройшло свято та хто з ветеранів насмілився на важливий у житті крок в сюжеті нашої Еліни Ярцевої.
За нашу рідну Що зберегли за всі віки низький уклін і тричі слава українські захисники.
Свято спорту, підтримки та братерства. У Дніпрі поєднали дві події – День ветеранів і закриття вітрильного сезону. Захід організувала міська влада, аби підтримати захисників, які повертаються до мирного життя.
Ви готові? Так!
Ну, сьогодні буде змагання на ялах. Предшественник цієї лодки – це була казацька чайка. Ми вже приймали участь у змаганні в Одесі і зайняли друге місце.
У товариському тренуванні взяли участь 6 команд. Це ветерани з Дніпропетровської та Донецької області. Серед них і представники компанії «Інтерпайп». Капітан команди Дмитро каже, до участі підійшли відповідально.
У нас є свій план. Зараз розкривати його не буду, зараз все побачите. Коли в козаків були вихідні, ми збирались, проводили тренування, навантажували мишці, котрі працюють в цьому, бо тут повсякденні ці мишці не задіюються. Ось. І злагоджились.
Поки ветерани готуються до запливу, діти роблять повітряних змій, літають на дронах та стріляють у тирі.
Мене тато вчив.
Тебе тато військовослужбовець?
Та, і мама теж, вона з 2014-го воює. Ну, мама вже звільнилась, але тато досі військовий. Він воює. У мене вітчим загинув на війні. Ну, завжди ж дуже сумно стає, коли про це згадую. Щоб з ними все було дуже добре, і щоб вони завжди були сильні, мужні.
Скажи, що ти зараз робиш?
Я роблю змія.
А ти сама обирала колір?
А вже один бери.
А Що з ним буде далі?
фіолетовий. Він полетить.
Човни на поготові, весла опущені у воду. Капітани зайняли свої позиції.
Увага! Руш!
Поруч з командою група підтримки. Олексій приїхав з родиною та доєднатись до спортсменів поки не може, тож підтримує побратимів з берега.
Реабілітацію проходжу від заводу «Інтерпайп» і через волонтерів. Як мобілізованим, так і демобілізованим компанія «Інтерпайп» допомагає на всі 100.
Такі свята необхідні для реабілітації захисників та підготовки міст до повернення великої кількості ветеранів, кажуть організатори.
І ми систематично проводимо подібного роду заходи разом із спортивними федераціями вітрильного спорту, веслувального спорту, такими компаніями, як «Інтерпайп», які докладають великих зусиль для того, щоб підтримувати і своїх військовослужбовців, і своїх ветеранів.
Підтримати моральний дух також можуть і спілки ветеранів.
Звертайтеся в громадські організації підтримки ветеранів. Вони є во всіх містах України. Там вас чекають, підтримають, дадуть можливість себе реалізувати на новому поприщі.
Тим часом учасники запливу вже фінішують під радісні вигуки своїх вболівальників.
Кращі!
Хлопці, розкажіть одразу про емоції, враження, складно, не складно.
Дуже цікаво. Вітер добрий, важковато трохи.
Я вважаю, в нашій трійці ми точно час ліпше показали. Там далі цікаво, як інші команди, але я задоволений нашою роботою.
Тепер команди готуються до наступних змагань. Наприклад, «Інтерпайп» збирається на міжнародний чемпіонат з веслування на ялах в Греції. Роботодавець такі ініціативи завжди підтримує.
У нас працює зараз понад 200 ветеранів. Вони працюють на різних активах компаній, на різних заводах, у різних цехах і дуже рідко зустрічаються, навіть якщо, наприклад, служили разом. А такі заходи допомагають їм побути разом, поспілкуватись. Цього року ми побачили на практиці, як це створити команду спортивну і далі за нею вболівати, розвивати її.
Такі заходи настільки допомагають ветеранам повернутись до цивільного життя, що декого з них навіть надихнули освідчитися в коханні.
Я хочу, щоб ти була моєю дружиною.
Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Обмежать рух проспектом у Дніпрі. Кілька днів поспіль перекриватимуть Слобожанський проспект в районі торгового центру «Наша правда». І все через монтаж конструкцій наземного переходу. Роботи виконуватимуть за графіком. Перше перекриття заплановано вже сьогодні. Рух ділянкою заблокують з 22 години до 5 ранку наступного дня. Такі самі обмеження заплановані на 11, 12 та 13 жовтня. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе і побачимось.
Кам'янське продовжує підтримувати українських військових, які боронять нашу країну на передовій. Громада та волонтери об'єднались, щоб зібрати кошти та придбати захисникам те, що їм потрібно. Цього разу передали на фронт автівку, що необхідна нашим воїнам для виконання бойових завдань.
Сьогодні разом з отцем Ігорем передаємо автівку для наших військових, які виконують бойові завдання на сході нашої країни. Бажаємо, щоб вона вам добре послужила в вашій справі по захисту нашої країни, по захисту Кам'янського.
Сьогодні спільними зусиллями, так, волонтерським центром при парафії Преображення Господнього, так, і міським головою Андрієм Леонідовичем, так, ми придбали авто для наших військових, та, які звернулися до нас.